На Сумщині волонтери та соціальні служби допомагають дітям з багатодітних та малозабезпечених родин підготуватися до школи. Для цього збирають та закуповують шкільні прилади. Скільки сімей отримують допомогу та скільки її потребують, дізнавалася Діана Крахматова.
Повертайся, щоб тебе видно.
Оксана Бутирська – мати п'ятьох дітей. Старші доньки вчаться у коледжах, троє молодших – у школі.
Поносила.
Каже, шкільні речі для дітей закуповує поступово, бо грошей одразу на все не вистачає.
Тому що я собираю частично. Одну неділю одного, там то-то, то. От. Поїхала, купила костюм сину і кроссовки, віддала 1000. Ну, це тільки одному спортивний костюм і кроссовки. Так само цим от заказали костюми, 700 гривень два костюма ми віддали спортивних, це ми в інтернеті заказуємо. А так багато. Ще як такий список нам прийшов на школу, що треба купляти, так я так подивилась, думаю, ну це тільки на перший клас, чи то на другий, їх дві. А тих я вже ж мовчу.
У благодійних пакунках – шкільні речі.
Ми всі матусі і розуміємо, що це дуже складна справа збирати дітей до школи. Зібрали понад 500 гривень, і це тільки початок для того, щоб допомогти конкретно цій родині. Там були зошити, ручки, фломастери, <laughs> олівці і все те, що хоч трохи допомогло родині зібратися.
Як розказала Олена Шкурат, на сьогодні зібрали близько 2,5 тисяч гривень. За словами Марини Матюшенко, психологині Сумського обласного центру соціальних служб, який є організатором акції, таку допомогу отримали п'ятеро сімей. Це приблизно 0,5% від тих родин області, хто її на сьогодні потребує.
Сумським обласним центром соціальних служб охоплено роботою сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, більше тисячі. У цих сім'ях більше 2000 дітей. Ця благодійна акція націлена на небайдужих громадян, які б долучилися до акції та належно підготувати дитину до початку навчального року.
Я потім їх отрізала, делала из них пенали.
Власну акцію допомоги організувала і волонтерка Ксенія Гриник.
Ну, тобто все необхідне.
Жінка говорить, збір речей закінчений і показує, що отримають діти.
Дитина може вдягнути і альбом для малювання, є і папір, також є картон. Все для дитячої творчості, щоб розвивалися дітки та навчалися. Набір зошитів, їх буде ще більше, тому що не кожен рюкзак витримає відразу усі. Ось такі клей є. Тобто все необхідне. Єдине, що не придбали, це ми щоденники, тому що вони індивідуальні, у кожній школі закуповують їх окремо.
Волонтерка каже, на сьогодні має допомогу для 100 родин.
А так все, що необхідно. Дуже важливо.
Загалом вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень.
Ця допомога важлива чому? Тому що багато дітей відмовляється йти до школи з дуже банальних причин. Не мають змоги здати зошит з контрольних робіт для вчителя, не мають змоги разом розділити радість з однолітками, показати новий пенал або якісь канцелярські приладдя. А для дитини це дуже важливо.
У обласному центрі соціальних служб збиратимуть допомогу до 30 серпня.